Найбільшим актом екоциду за період повномасштабного вторгнення це було руйнування дамби Каховської ГЕС. Внаслідок цього теракту Україна втратила чотирнадцять кубічних кілометрів води. Взагалі, до повномасштабного вторгнення, до війни, Україна споживала і бізнес, і виробництво, і люди дев'ять кубічних кілометрів щороку. За два дні ми втратили чотирнадцять кубокілометрів. Ми хочемо показати всьому світові, що війна – це дорого, тому що війна руйнує довкілля. І вартість цього зруйнованого довкілля, вона вища, ніж вартість військової техніки і взагалі вартості цієї війни. А той, хто цю війну програє, він має бути сплатити це в вигляді репарацій. І якщо цей трек дозволить нам упередити майбутні війни або майбутні збройні конфлікти хоча б на кілька відсотків, я скажу, що наша місія виконана.